Вітаю вас, шановні добродії! Знову з вами Коло Свароже, астрономічно-релігійний календар, який ґрунтується на знаннях наших предків. Отже, життя іде, крутиться коло Свароже, весняні свята змінюють зимові. Пані Галино, які свята нас чекають на цьому тижні?
Календар наших предків був дуже тісно пов'язаний з космічними ритмами природи. І от перше велике весняне свято, яке ми вже відзначили, це Великдень Дажбожий, тобто перемога світла над темрявою, яка після весняного рівнодення 23 березня. А от 23 квітня нас чекає друге велике свято кола Сварожого, це свято Ярила. Ярило в наших предків пов'язувався з весняним сонцем, з його теплом, з плодючістю. В цей день здійснювалася, як правило, магія рослинна, магія, яка сприяла плодючості тварин, і в той же час і магія шлюбна, яка сприяла паруванню молоді, знайомству парубків і дівчат і їхньому подальшому їхньому шлюбові. Таким чином, в цей день здійснювалися прекрасні весняні такі ритуали, які сприяли такому, знаєте, підсиленню радості життя. Це були весняні хороводи, танці. Обов'язково дівчата прикрашали вінком найкращого парубка, і той парубок водив їх від двору до двору, де вони вітали кожного свого односельця, якщо це в селі було. Це дуже гарне таке весняне свято, і вважалося, що воно сприяє плодючості полів, худоби і радості всього люду.
Які магічно-обрядові дії виконують під час цього свята?
Під час цього свята здійснюється магія потрійна, шлюбна магія. Друге – це магія аграрна, тобто та, яка пов'язана з землеробством. І третє – це магія тваринна, тобто яка сприяє плодючості тварин. Шлюбна магія, вона пов'язана в першу чергу із знайомством хлопців з дівчатами, і з іграми їхніми весняними, які зрештою приводять до вибору пари і парування, тобто вступу в шлюб.
Друга магія, магія рослинна, здійснювалася обов'язково на полі. В цей день приносили ті всі залишки від ритуальної трапези, скажімо, великодньої, що залишилися шкаралупки із писанок, крашанок, залишилися навіть кісточки від, скажімо, того ж обрядового поросяти, яке споживалося. Всі ці залишки не можна було викидати і їх закопували на межі городів. Це вважалося, має сприяти родючості полів. Далі виготовлялися ритуальні хліби, які також приносилися в жертву землі. Це все магія родючості землі. І робили також магію, яка сприяла росту і примноженню худоби. Випікалися ритуальні спеціальні такі колобки, так звані такі булочки круглої форми, колобок нам відомий. От, але в цей колобок обов'язково треба було запекти шерстинки із тварин, які є в господарстві, і використовували такі колобки для того, щоб тварин годувати цими ритуальними хлібцями, розмочували їх у воді, от, і годували тварин для того, щоб вони знали свою домівку, щоб шерсть у них росла густою, щоб вони не хворіли, щоб, скажімо, там їх не хапали вовки і таке інше. От отакі от три таких цикли магічних здійснювали наші предки. Ну, я думаю, що багато чого з цього ми можемо використати і в нашому сучасному житті.
Якісь пісні співали в цей час, особисто під магію шлюбну.
Безперечно, це дуже цікаві пісні кожному часу, в кожній порі року, кожному часу кола Сварожого притаманна своя ритмомелодика. Отакі ритми, вони мали ладувати людину і природу, ладувати людину з людиною і людину з природою.
А як ці пісні впливали на стосунки між людьми? Ці голосові ритми, вони теж, мабуть, мали якусь магічну силу.
Безперечно, магічно. Наші предки вважали, що не можна співати в першу чергу пісні, які не належать до цього часу кола Сварожого. Ми зараз, на жаль, спостерігаємо багато різних фольклорних, скажімо, концертів, де зібрані пісні і колядки, і щедрівки, і веснянки, все в один день, а це дуже шкідливо. Наші предки б це дуже засудили б. Сказали б, що це просто не можна так робити, бо це є великим гріхом, це є порушення законів природи, бо кожен ритм він мусить звучати в свій час кола Сварожого. От, коли навіть запитуєш, от, скажімо, етнографи часто стикаються з таким фактом, що відмовляються по селах бабусі співати, скажімо, щедрівки, колядки, відмовляються співати влітку, тому що вони вірять, свято в це вірять, що може град побити посіви, піти сніг серед літа і таке інше. Тому все це має бути саме в певний свій час.
Пані Галино, за слов'янською астрологією, в який зодіакальний період ми вступаємо?
Нині сонце знаходиться в сузір'ї Овна. Це сузір'я, воно проходить з 18 квітня по 14 травня. Таким чином, українські назви цього сузір'я або Сварожича, скажімо так, сина Сварога, одного з синів Сварога. Українська назва Брамена або Арес. Цікаво, що Арес пов'язаний з мужньою силою, це захисник воїнів, його щасливий день вівторок. Взагалі цей день вівторок завжди пов'язаний з Аресом, тому що Арес – це, власне, назва однієї планети, однієї зірки. Цей день легкий, гарний для починань. І от всі представники сильної статі, які народилися під цим знаком з 18 по 14 травня, вони повинні використовувати рослинні обереги, такі як горох, квасоля, хміль, а також всі колючі та пекучі рослини, тобто часник, перець і таке інше. Це є їхніми захисними магічними силами.
Спасибі. Ми використали свій час. Чекаємо вас на наступних наших передачах. До побачення. Хай вам щастить.